Шановні вчителі, дорогі учні, батьки та гості, мирного неба усім присутнім! На календарі шосте червня. І сьогодні наші випускники прощаються із дитинством. Вітайте випускників одинадцятого А класу і їхню класну керівничку Ірину Кричковську.
My darkest hours. Girl, I felt so alone inside of this crowded room. Different curls on the floor distracting my thoughts of you. I turned into the man I used to be, to be. Put myself asleep, just so I can get closer to you inside my dreams. Didn't wanna wake up and see you beside me. I just wanted to call you and say, and say, oh baby, where are you now when I need you most? I'd give it all just to hold you close. Sorry that I broke your heart, your heart. Never coming down. I was running away from facing reality, wasting all of my time on living my fantasies, spending money to compensate.
Сьогодні особливий день, день, якого ми чекали, про який мріяли і якого в глибині душі трохи боялися. Бо сьогодні ми прощаємося не просто зі школою, ми прощаємося з частинкою себе, зі своїм дитинством, з уроками, із перервами, які минали за секунду, і з людьми, які стали рідними. Перш за все хочу сказати найважливіше. Дякуємо Збройним силам України. Сьогодні ми тут, усміхаємось, будуємо плани і мріємо завдяки вам. Перші вчителі, від усього серця дякуємо вам за турботу, підтримку та перші кроки у країну знань. Ви наші перші наставники, які залишаться в серці назавжди. Класні керівники, дякуємо вам за всі роки, проведені разом. Ви були не просто вчителями, а наставниками, порадниками й друзями. Дякуємо за підтримку та щирі розмови. Ви вміли знайти слова, які надихали, допомагали та зігрівали нас. Дорогі батьки, мамо, тату, дякуємо вам за все, за безсонні ночі, за ранкові збори, за переживання перед контрольними, за бутерброди у портфелі й теплі слова.
Ви вірили в нас, надихали, підтримували, розуміли, чекали. Ми вас любимо безмежно. Рідний одинадцятий А. Ми пройшли разом так багато, ми стали єдиною командою. Ми були такими різними, але щось особливе об'єднувало нас. Сміх, дружба, мрії, переживання. Ми сварились і мирились, жартували з вчителями, вели з ними щирі розмови про життя, про майбутнє. Ми не просто клас, ми історія, ми пам'ять, ми одинадцятий А. Я точно знаю, наш клас залишиться зі мною назавжди. У серці, у спогадах, у кожній усмішці. Дякую вам усім за найкращі роки мого життя. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі випускники, зичу вам усім щасливого майбутнього. Уперед за мрією. Сьогодні усе для тебе. Озера, степи, гаї. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. Дякую.
Більше тебе не буде завтра на всій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі, добрі, ласкаві і злі. Інші кохатимуть люди. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні.
Сьогодні жити спішити, кохати треба спішити на цій землі. Гляди ж не проспи. Сьогодні усе для тебе і жити спішити треба на цій землі. Гляди ж не проспи. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Бо ти на землі людина.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Та гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і ми розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони.